Ігоре, скажіть, наскільки сьогодні от для вас була прикра ця поразка і взагалі яке завдання головне було на цей матч?
Ну, завдання, як і на всі попередні матчі, і на майбутні матчі. Завдання вигравати, виходити е, на гру і налаштованість тільки на перемогу. Знаєте, сьогодні, я б сказав, по грі за змістом одна з кращих наших ігор. Я задоволений діями своїх футболістів. Тут, але <laughs> на сьогоднішній день повинен, потрібен результат. Потрібен результат для того, щоб ми е, мали змогу боротись за місце в плей-офф. Результат негативний, на жаль. Е, знаєте, десь такі прикрі пропущені два м'ячі, я б сказав, в свої ворота. Але коли він один залітає, це е, можна сказати, що це якась випадковість. А коли два однакових, це вже закономірність, значить десь не допрацювали в захисті, неправильно, неправильно роз, е, займали позиції. Але самий прикрий цей четвертий м'яч. Знаєте, так вроді більш-менш складувалась гра, ми вели по рахунку один нуль, один один, два один, два два, три три, два три три. І четвертий м'яч – втрата концентрації. Цих помилок ми не маємо права допускати. Ми повинні терпіти і не пропускати. Хай буде три три рахунок, але втрачати концентрацію при стандартному положенні ми не маємо права.
От якраз ви сьогодні сказали, чи не забагато для, на вашу думку, сьогодні було взагалі у грі цих рикошетів біля ваших воріт?
Ну, окрім забитих м'ячів, рикошети були зі стандартних положень. Знаєте, якщо е, таке трапляється, рикошет, значить правильно розіграний стандарт. Е, завжди є три варіанти розвитку стандарту, так і коли йде удар по ворота, рикошети – це закономірно, тому що там велике скупчення гравців і може залетіти від свого, від чужого. Значить, суперник правильно використовував ці стандартні положення.
Наприкінці матчу, ось коли ви перейшли в гру в п'ять гравців, так, Олександр Сиріцький залишився воротар, не поміняли ви на іншого гравця. Ось це ваша така заготовка, ви ну, сподівалися, що саме цей, да, варіант призведе до, ну, хоча б одного забитого м'яча.
Він досить непогано грає ногами, тому ми вирішили, я вирішив так спробувати його награвати. Він і в Хмельницькому забив у нас. І, е, дуже важко з п'ятим польовим. Насамперед важко чого? Тому що ми вдома працюємо в такому залі, розміри майданчику тридцять два на шістнадцять. І знаєте, щось напрацювати так, щоб в грі використовувати, це дуже важко. Ми проводимо одне тренування здесь, тут в манежі перед грою, тому гра з п'ятим польовим – це одна із наших слабких сторін.
От далі в наступних матчах тепер, як, що, що треба змінити, щоб все ж таки позитивний результат для себе здобути?
Ну, змінити, я, я б сказав би, знаєте, що ми от починаючи з нового року, з кожною грою ми таку демонструємо стабільність саме в плані організації гри за змістом. Да, так, результат десь дві поразки у нас, одна перемога. Хоч, хотілося б, звичайно, вигравати, і потрібно нам вигравати для того, щоб попадати в плей-офф. Але команда додає, команда росте. Все-таки, якщо ми от стабільно будемо демонструвати такий рівень гри, як сьогодні, я впевнений, у нас ще сім ігор попереду, і десь ми свої очки зможемо заробити.